Нові контракти для ЗСУ ще наприкінці минулого року анонсував Денис Шмигаль. Він тоді був міністром оборони, однак втілити всі ці ідеї в життя йому не судилося. Шмигаля пересадили в крісло міністра енергетики, і впроваджувати всі ці обіцянки тепер має Михайло Федоров, який очолив Міноборони. Нещодавно Володимир Зеленський заявив, що він доручив Федорову поставити крапку в невирішених питаннях щодо контрактної армії. Крапку насправді ставитиме Верховна Рада. На цьому тижні парламент має приступити до обговорення відповідного законопроекту і ухвалити його. Влада обіцяє запровадити контракти терміном від 1 до 5 років. При цьому для тих, хто підпише угоду на 2 роки і більше, передбачена річна відстрочка. Це головна новація, яка фактично є відповіддю влади на запити військових щодо чітких термінів служби. Відсутність чітких термінів служби називають однією з головних проблем мобілізації. Відсутність термінів служби, зокрема, вважається однією з головних причин СЗЧ. Нагадаю, міністр оборони Михайло Федоров повідомив, що 200 тисяч військовослужбовців самовільно залишили військо. Десятки тисяч українських військовослужбовців не знають, скільки їм ще доведеться служити, і тому, аби хоч якось планувати своє життя, вони не перший рік поспіль намагаються отримати від влади відповідь щодо чітких термінів служби. Це питання справедливості, заявив нещодавно Володимир Зеленський, коли він анонсував нові контракти для ЗСУ.
Для нас це дуже важливо, щоб контракт був справедливим для всіх, для тих, хто мобілізований і захоче перейти на контракт, для тих, хто сьогодні мають контракт і захочуть перейти на новий контракт, і для тих військових або не військових, хто захоче долучитись до лав Збройних сил України в майбутньому, також буде цей контракт. Тобто він буде справедливий для всіх. Ми сьогодні проговоримо можливі джерела фінансування. Як я і говорив, питання воно складне. Коли ми будемо готові, ми вийдемо до суспільства з цим. Ми вивчили розуміння, що базовим фінансовим забезпеченням для контракту такого в армії може бути 50-60 тисяч гривень. Це без всіх тих додаткових речей, які ви знаєте, щодо першої лінії, другої лінії, в час війни або в інший час. Тобто це така базова цифра, на яку ми розраховуємо. Ми почали відштовхувати саме з такої цифри, тому що нашим дипломатам потрібно вже дати відповідний сигнал, нашому Міністерству економіки відповідний сигнал, прем'єр-міністру, міністру фінансів, Міністерство оборони все це готує. Відповідні сигнали повинні піти для того, щоб ми знайшли джерело фінансування. Це дуже велика, навіть можна сказати, реформа, таке особливе ставлення до військових, і це правильно.
Є ураження.